Газовий котел BAXI Duo-Tec Compact двадцять чотири E – одна з найбільш запитуваних моделей в своєму класі. Чому? Бо це італійський котел, який реально економить газ і працює надійно навіть в наших реаліях. Зараз я його розпакую. Корпус компактний, лише сорок сантиметрів завширшки. Це важливо, якщо у вас обмежений простір. Панель проста, все наочне, інтуїтивне, жодних інженерських викрутасів. двадцять чотири кіловати – це вистачить на будинок до трьохсот квадратних метрів. І ось головне, це конденсаційна модель, яка дає реально більше тепла з того ж самого газу. Коефіцієнт корисної дії до ста дев'яти відсотків. Це не просто цифра, це менше рахунків взимку. Усередині нержавіючий теплообмінник. Це дуже важливо, бо він впливає на довговічність. На практиці це означає, що через три-п'ять років ви не зіткнетеся з сюрпризами типу протікання або потрібна заміна котла. І ще момент. Котел адаптований до нашого газу. Тобто, коли тиск скаче, котел не висне, а продовжує працювати. Для того, щоб підключити даний котел до димоходу, достатньо придбати окремий коаксіальний комплект і вивести його через стіну на вулицю. Якщо вам потрібен котел, який просто працює, гріє, економить і не створює проблем, ось він. BAXI Duo-Tec Compact – надійне рішення з гарантією. Замовляйте у Теплорадість, підберемо, пояснимо, доставимо.